Злякати. Біжимо скоріш
Гуляємо, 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 за руки не тримаємось, пригаємо, пригаємо, скачемо, о, молодці.
Швидше вибирай і ручками примерзай.
О, Данечка, бери Яна. О, молодці, ручками примерзли. Так, раз і примерзли, так.
Нас морозом не злякати.
І побігли гуляти.
Біжимо скоріш гуляти. Пару швидше відшукай, ніжками примерзай.
Шукай, шукай пару. Ніжками, ніжка до ніжки, ніжка, Вікуся, вон ззаді Артем.
Не злякати.
Раз і примерзли ніжками одна до одної.
Біжимо скоріш гуляти. Пару швидше відшукай, носиком примерзай.
Пару, пару. О, Рома, примерзай з Вікусі сон. Вікусі, жук, мабуть.
Нас морозом не злякати. Біжимо скоріш гуляти.
Ой, Соня.
Пару швидше відшукай, щічками примерзай.
Щічками примерзай. О, молодці які всі.
Нас морозом не злякати. Біжимо скоріш гуляти. Пару швидше відшукай і весело пострибай.
О, молодець. Беріться за ручки і стрибайте. Все. Котиться, котиться.
Котиться, котиться сніжка мала, швидко по ручках мандрує вона. Ось зупинилась в долоньці моїй, бо пострибати тут хочеться їй.
Все, гарно. Стрибай. Пострибали, пострибали. Давайте. Рома нічого не каже.
Ось зупинилась в долоньці моїй, бо пострибати тут хочеться їй.
Покружляти. Кружляємо, кружляємо. Кружляємо, як сніжок летить. Сніжка з чого робиться? Сніжка. Сніг падає, потім ми крутимо велику.
Сніжка мала, швидко по ручках мандрує вона. Ось зупинилась в долоньці моїй, діток ловити тут хочеться їй.
Кульку. Таня, кульку мені, лови всі.
Кого зловив, сідає на лавку. Кого зловив, та не лови, не ганяй.